Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації, а прикрашати ми сьогодні будемо з вами рукавичку.
Як зима настала, холодно всім стало, пішов дід до лісу за дровами. А за ним, як хвостик, вірний його песик, йшли вони полями й дібровами. Як прийшли до лісу, назбирав дід хмизу, не рубав дерева, бо ліс любив. А коли потому повертав додому, непомітно так рукавичку згубив. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових.
Одягну я рукавички, вони гарні, невеличкі, візеруночок на них, і піду качати сніг. Для роботи нам потрібно клей, пензлик, клейонка, серветка, зразок рукавички з наклеєними вже геометричними фігурами, кружечком та квадратом, шаблон рукавички, кружечки жовтого кольору та квадрати червоного кольору та гарний настрій, тож починаємо. Беремо з вами спочатку викладаємо жовтий кружечок, потім ложимо квадрат червоного кольору, потім кладемо жовтий кружочок, червоний квадрат та жовтий кружечок. Ось таку рукавичку з геометричних фігур ми сьогодні з вами будемо прикрашати. Тепер, не знімаючи, будемо приклеювати наші фігурки. Беремо кружечок, намазуємо його клеєм, набираємо трішки клею і приклеюємо. Беремо квадрат, намазуємо і приклеюємо.
Намазуємо кружечок, набираємо клею трішки і приклеюємо. Серветочкою промакуємо лишній клей. Ось таку рукавичку сьогодні ми з вами прикрасили.